Люди, не викладайте, будь ласка, в мережу свої персональні дані. Поширте, друзі, будь ласка, це відео, тому що воно дуже важливе і корисне. От вчора я переглядала оголошення по нерухомості. Бачу, власник вирішив самостійно продати нерухомість на одному з сайтів, і окрім е, фото своєї квартири, він взяв і залив на сайт е, правоустановчі документи, техпаспорт, договір куплі-продажу. Техпаспорт – це півбіди. Да, можна його викласти, і топ я викладала тільки там, де планування, без номеру квартири навіть. А тут е, повний договір викладений. І е, так ви надали шахраям самостійно е, повністю інформацію. Навіть вже не треба копію паспорта, там всі дані в договорі є. Е, людина може легко скористатись і набрати кредитів, і все, що завгодно. Я розумію, що багато людей не обізнані в цьому, да? Людина може не, ну, не придати цьому значення. Але це дійсно дуже важливо, і потім з'являються ці кредитні спілки, які беруть, а людина просто зайшла, побачила дані, їй навіть не треба було щось шукати, ви самі їй дали цю інформацію. Тому, будь ласка, люди, не викладайте правоустановчі документи нікуди. І коли навіть ви їх комусь пересилаєте, пересилайте завжди не фото, а робіть ксерокопію і тільки з неї робіть фото. І думайте, кому ви що пересилаєте. Бо, на жаль, багато людей, які тільки чекають, де би взяти таку інформацію, де би заработать, лишь бы не работать. Да? Тобто шахраї, вони не дремлять, а ми з вами від цього страдаємо. Тому не будемо їм давати таку можливість. Бережіть свої персональні дані, звертайтесь, завжди даю вам корисну інформацію. Ваш ріелтор з Вінниці Юлія Михалакій.